Віталій Баталій Шахів грає проти Night Horsey. США, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять. Гамбіт Мора. Вставляємо їжачка, бо він поставив структуру щось типу Мароцу. Давай поки що такий профілактичний хід десь. Так, сяк, сяк, пук, пік, пак. Почекаємо, що він хоче від нас. Може, нічого і не хоче. Ударимо де п'ять. А. Вдарив я де п'ять чомусь. Тоді, коли це, цього робити не треба було. Хоча нормально. Хоча не дуже. Пам, пурум, пум, пум. Якість втрачаю, ну, з'їв центрального пішака, тому якась гра має бути. Я сподіваюсь на це. Так, він нічого не їсть, іде мене просто атакувати. Хоч стій, хоч не стій.
Якщо я піду, наприклад, на це п'ять, мене ідея перекрити, щоб він щось зробив зі своїм конем, бив, не бив. Можна просто кінь еф шість, звісно. Окей, кінь це п'ять, він візьме тут, я беру ферзем, якщо б'є тут, я беру тут. Давай тоді так. Він б'є ферзем, чи що? Каналь. Канал. В чому ідея? Вас питаю. Кінь джі три, наприклад. Ти б'єш ферзем, я ж тут б'ю конем просто. Ой. Попав на ферзя. Відкрита атака. Ідея в тім, що якщо він десь тут б'є, то я шахом б'ю. Бо якісь там такі ідеї, тому. А якщо кудись відходить, то я все рівно сюди. І від'їм якусь якість. Буде канал. Пропустив цей удар, супер. Добре, що кінь на еф шість стоїть. На це п'ять цього б не було б. Холодний душ. Бум. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум-бум-бум. Навіть цього слона віддам, просто буду мат ставити йти йому. Так.
Чи просто аш чотири зіграти? Ой, тут же ж цей стоїть, типу. На а шість піду, щоб він мені тут не шахував. Геній. Ні, тут, тут тура висить. Тут, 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 тут тура висить. Я хочу мат поставити. Три фігури, звісно, це забагато. Давай так, я б слона б хоч з'їм. Нічого не бачу, але. Але нічия є. Цікава партія. Цікаво, що там у нас взагалі було щось цікаве чи ні? По атаці.
A nice even game.
сімдесят шість на вісімдесят.
Let's take a look and review together.
Що? Не поняв. Це хто сказав? Ческом, ти що? Заговорив, коли тебе не питали.
This ignores a better way to win material through a tactic.
Погано я зіграв. А, це цей час, чи... бот цей. Ти ж ніколи не говорив, тут почав щось.
This misses an opportunity to move a queen to safety.
Сам. Да я знаю без тебе, що це.
You turned the game in your favor.
Так. Добре. Так. Де просто варіанти? Ось. Треба було йому зіграти ферзь це чотири тут. Десь придивляється по білим полям слабким моїм на еф сім, десь ще щось. Кінь е два, ми спасаємо коня нашого. Але фігури дуже добре стоять. Ну, окей, кінь е вісім, якщо. Ферзь е вісім. Тура це один. Ну, якась рівна позиція могла бути, але сильніше там комп'ютер то знає, як отримати тут динаміці перевагу. Ну окей. Правильно, бо висить тут удар, а на... Я планував тут з'їсти, якщо їсть шах, відходить з'їм коня. Він з'їв тут, а мені треба було... А, слона вісім. Тю. Я взагалі не міг про цей хід навіть подумати. Просто слона поверни. Подивись на один кінець дошки і на інший. Побач цей простий хід. Спаси слона, виграй партію. Так. Кінь джі три в нього був хід. Якщо я сюди йду, то красиво. Ну, треба бачити такий маневр захисний. Це було б дуже сильно. Стейніц би лайкнув. Так. Тут безнадійна позиція для чорних по комп'ютеру. А ось на практиці не один необережний хід і вічний шах.